Все те, що ти будеш робити, будучи маленькою, будеш слухати старших, з тебе виросте достойна, велика людина. Тільки ті, що вміють, мають послух, тільки ті, що мають пошану до свого батька і матері, з тих людей виростають великі люди. Бо, знаєте, початок премудрості — страх Господній. А де він береться? Страх, я не то, що боюся, що Бог мене покарає, я боюся його образити своїми гріхами, своїм непослухом. А це починається відколи ми ще маленькі, відношення до наших батьків, це є моя позиція щодо Господа Бога. Якщо я до мами там якось грубо відношуся, або воркаю там, або там не слухаю, там, або ще там щось, то це я показую своє відношення до Бога.